В Одесі чоловік погрожував військкомам пістолетом, а київське ТЦК закупить унітазів на 6 мільйонів. Карма, фітнес-тренер, який бажав смерті ЗСУ, прив'язався до дерева і почав сам себе ображати. 29 грішників. Хто ці депутати, які проголосували проти заборони Московської церкви? Руські воєнкори ниють про наступ ЗСУ на Запорізькому напрямку, а Безугла заявляє, що на Донеччині наші залишають цілі відрізки фронту. На Полтавщині спіймали військового, який підірвав власну дружину і п'ятирічну дитину гранатою. Сокар знюхався із «Газпромом» і може продавати в Україні паливо, зроблене із російської нафти. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Бандитські 90-ті повертаються. В Одесі невідомий зустрівся із ТЦК, але вирішив довго не говорити. Дістав ствола і почав погрожувати військкомам, що зараз їх просто завалить.
Алло, документы, алло! Блять, документы! Документы свои! Документы! Я что, вооружен? Завалю, пошел! Документы ваши, пожалуйста. Нет, да он не показывай документы! Не смотри на него!
Дуже цікава картина. Чоловік зі зброєю відкрито погрожує, а співробітники ТЦК та поліції ніяк йому не заважають. Що у них там взагалі відбувається? А ось у столичному ТЦК та СП, який у Шевченківському районі, вирішили, що вони гідні більшого. Захотіли зробити собі ремонт, наче нічого такого. Нові унітази та умивальники поставили в укритті. Але на все це в ТЦК планують витратити 6 мільйонів гривень. Навіть тендер вже є на Прозорро. Судячи із вартості, унітази будуть золотими. Ні? Вам так не здається? А пам'ятаєте фітнес-тренера з Одеси, який ще у липні оскандалився тим, що назвав українських військових рабами та побажав усім смерті?
А ви сюди.
Чтоб ты сдох, там, сука, сдохли, дятел.
Ми то хто?
Все, кто там воюет, долбоеб, рабы.
Здохли, да?
Да, вали на.
Кажете?
Вали нахуй,
Ви то, якщо 53 бригада.
Я еще это же все.
Я в 53 бригаді воював.
Иди своими бригадами, блядь, где там воевал, все.
І ви.
Після цього військові довго не думали, трішки підправили йому носа, а потім посадили до бусика.
Слава Україні!
І пообіцяли його перевиховати.
Друзі, доброго дня. Щодо фітнес-тренера, який ображав військового, а потім впав та розбив носа. Я володію наступною інформацією, що він пройшов вдало військово-лікарську комісію, отримав повістку та відправився в 154-ту бригаду Збройних сил України, звідки були саме ось ці військові, яких він ображав.
Цей скандал отримав продовження, і перевиховання відбулося просто неймовірне. Тепер цей вже несміливий тренер чомусь сам себе ображає і обіцяє служити в ЗСУ.
Я только что отымели в попу. Я буду служить в вооруженных силах Украины.
Тепер і цей знає, що військових наших краще не ображати, а кидати їм донати та допомагати. Напередодні Верховна Рада прийняла історичне рішення про заборону церкви російського патріархату та всього ФСБшного попівства. Закон цей нардепи мучили довго, але, як то кажуть, цей день настав. Але є у цій бочці із медом ложка дьогтю, і це мандатоносці, які голосували проти заборони діяльності Кремлівської церкви. Їх майже три десятки. Хто ці грішники, розбиралася Катерина Пахальчук.
Не дюжина, але точно чортова. Захищати інтереси Кремля у вигляді російської церкви насмілилися 29 депутатів. Ще 4 не змогли визначитися, чи має право на існування в Україні афілійована до Росії церква, і від голосування утримались. Рух чесно опублікував списки тих, хто російську церкву з України виганяти не захотів, тому вмощуйтесь зручніше. Зараз я розкажу, хто і що. Почнемо із найочевиднішого персонажа з цього списку. Зашкварний проросійський бородач з мандатом Артем Дмитрук. Від нього іншого я і не очікувала. Захищає московську церкву він давно і ще й прислуговує російським попам. А вчора на голосуванні так пнувся на захист кремлівських попів, що ледь анафему на всіх не наклав.
Але саме у такі часи проявляється справжня вірність Господу. Сьогодні ми чітко бачимо, хто залишився вірній Церкві Христовій, а хто обрав чіткий шлях Іуди.
Сюрпризом для мене і, певно, для вас не стане присутність у цьому списку і депутатів проросійської ОПЗЖ, або, як вони себе зараз називають, «Платформа за життя і мир». Перший у списку Юрій Бойко. Довго зупинятися тут не буду, бо і так все ясно.
Руска ку... Але, але, але.
Але все ж в обличчя цих проросійських набожних нардепів треба знати. Це Віталій Борт, Сергій Дунаєв, Юлій Іофе, Володимир Кальцев, Олександр Качний, Олександр Колтунович, Сергій Ларін, Сергій Льовочкін, Михайло Макаренко, Григорій Мамка, Суто Мамуян, Михайло Папієв, Олександр Пузанов, Микола Скорик, Григорій Суркіс і Віктор Чорний.
Захисники російської церкви знайшлися і серед монобільшості. Ось, наприклад, Євген Брагар, якого ви точно знаєте як нардепа, який порадив пенсіонерці продати собаку і оплатити комуналку.
То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Тепер він, до речі, очолює парламентський комітет з питань свободи слова. А ще у 2019 році він був проти того, щоб держава фінансувала українське патріотичне кіно. Але воно і не дивно, бо він більше любив російські серіали, за які, до речі, подав позов на волонтерок, які вимагали від водія автобуса вимкнути російський серіал, повертаючись із похоронів вбитого на Донбасі військового. Брагар сказав, що дії волонтерок дискримінуючі. Далі у нас слуга Артем Культенко. Він, окрім стандартних необґрунтованих активів, має за плечима і співпрацю з уже згаданим Дмитруком і підозрюваним у державній зраді Сергієм Чертиліним. Разом вони відстоювали інтереси РПЦ в Україні і протидіяли її забороні. Сам він набожний РПЦшник. Ще один слуга народу у нашому списку – Сергій Литвиненко. Він один із перших кнопкодавів цього скликання Верховної Ради і визнаний злісний прогульщик. З початку війни до середини 2023 року він пропустив 45% усіх голосувань. І до цього всього у 2020 році він виступав за проведення виборів на тимчасово окупованих територіях. Останній серед зелених у цьому списку Павло Халімон. Чому він проти заборони РПЦ? Він прихожанин цієї церкви і, напевно, дуже проникся службою кремлівських попів. Але і без того рильце у нього в пушку. Він корупціонер, хабарник і фігурант багатьох розслідувань про незаконне збагачення. Проти заборони РПЦ проголосували ще 7 депутатів фракції «Відновлення України». Дмитрука ми вже назвали, тому йдемо далі. Тут Євгеній Шевченко, колишній слуга, а віднедавна і захисник того самого Дмитрука. Тут повний фарш. Шевченко намагався втекти з України на третій тиждень повномасштабної війни. Він був постійним гостем каналів Медведчука і навіть з'являвся на російському першому каналі, де говорив, які погані українські націоналісти. А ще він любить Лукашенка і вітав бульбофюрера із сфальсифікованою перемогою у 2020 році. Ще він хвалив Лукашенка, коли той посадив міжнародний літак і фактично викрав опозиційного журналіста. І навіть їздив на зустріч із Лукашенком у 2021-му. І рух чесно виправдано вніс його в реєстр зрадників. Далі в нас в меню Анатолій Бурміч, вихідець з ОПЗЖ. Тут вистачить одного факту з його біографії. Він звинувачує США та ЄС у війні. Чуєте запах кремлівських наративів? Чому захищає РПЦ і Олександр Лукашев, теж зрозуміло. Якось не дуже багато очікуєш від гостя медведчуківських каналів, який поширював проросійську і антизахідну пропаганду. І ще й на додачу закликав провести вибори на окупованих територіях. Євген Яковенко за РПЦ, можливо, з особистих релігійних почуттів, але персонаж і без того дуже цікавий. На виборах у 19-му році він боровся проти партії Медведчука і після перемоги ОПЗЖ навіть звинувачувала його у фальсифікаціях. А ще Білорусь подала його у міжнародний розшук, бо, як там кажуть, Яковенко – хабарник і корупціонер. Білорусь офіційно вимагає його екстрадиції. У червні 22-го року Яковенко був до того дуже близький, бо його затримали у Молдові і посадили до слідчого ізолятора. Але, як ми бачимо, він спокійно працює у Верховній Раді.
Залишається ще Анатолій Гунько і Володимир Мороз, але поясненню їх позиції я не знайшла. І єдина жінка у цьому списку, а за сумісництвом і єдина позафракційна депутатка. Така собі Вікторія Гриб. У Раду вона пройшла у рядах проросійської партії «Опозиційний блок». І хоча вона позафракційна, духом проросійськості прониклась настільки, що й досі відпрацьовує на Кремль. А от свідомо чи ні, питання відкрите. А ще вона за переговори з Росією. Каже, що закінчення війни без Кремля просто неможливе.
А тут необхідно мати і Росію за столом переговорів.
Очевидно, Вікторія Гриб любить бути єдиною жінкою, яка проти, що б це не було. Бо це не вкладається мені у голову, але вона проголосувала проти ратифікації Стамбульської конвенції про запобігання насильству стосовно жінок і домашньому насильству. В обох випадках ставка її не зіграла, а от на її репутацію точно вплине. Ну а нарешті ті, хто утримався від голосування. У цій фантастичній четвірці троє слуг: Роман Каптєлов, Георгій Мазурашу і Степан Чернявський. І ще один депутат з фракції «Відновлення України» Олег Воронько. Проте не обирати сторону чи скоріше не нариватися на критику вирішили ще 50 нардепів. Під час розгляду закону про заборону РПЦ вони просто випарувалися із зали, хоча на голосуваннях до і після були присутні. Але є і ті, хто сидів в залі і не натиснув жодну кнопку. І свою думку залишив при собі в надії всидіти на всіх можливих стільцях. Таких депутатів 24. Цікаво, що деякі депутати з числа ігнорщиків голосування Олексій Гончаренко з ЄС, Сергій Іонушас зі «Слуги», Наталія Піпа з «Голосу» і позафракційна Мар'яна Безугла сказали, що проголосувати вони не змогли через технічні проблеми. У них не працювали кнопки. Тому після голосування вони навіть писали заяви з проханням зарахувати їхні голоси. Але це, як то кажуть, як мертвому кадило.
Раніше чесно писав, що заява нардепа про відкликання зарахування голосу є радше політичною, адже процедура зміни результатів голосування шляхом подання заяви не визначена і вони фактично не змінюються.
А як вам такий список? Пишіть у коментарях.
Тим часом наші військові продовжують просуватися на Курщині. Відомо, що більше ніж 1250 квадратних кілометрів більше не контролюються Кремлем. Наразі починається битва за велике селище Коренево.
Берем попкорн и спокойно наблюдаем за тем, как наши уничтожают противника. Ситуация тяжелая, но она не критическая.
Ситуация так или иначе близка к тому, чтобы стабилизироваться.
Мы максимально уже контролируем ситуацию. Ситуация, она уже, в принципе, потихоньку стабилизируется. Обстановка, она, в принципе, взята под контроль. Мы завершаем уже, в принципе, можно сказать, уже завершили блокирование противника. Обстановка, она подконтрольная, рабочая. Противник, в принципе, остановлен. Мы остановили полностью продвижение противника и сейчас уничтожаем его уже в рамках этого изоляционного круга. Нам уже всем нужны психологи.
Просування ЗСУ ми бачимо як по результатам наших військових, так і по істерикам російських брехунів. Ось, до прикладу, зет-військовий Святослав Голиков із переляку почав навіть правду писати.
Кстати, если кому-то вдруг кажется, что в ситуации вокруг Малой Локни противник преувеличивает свои успехи, то нет. Ситуация действительно очень сложная, и это не единственный участок, где все очень сложно. Между тем, птички приносят на хвостах, что противник в срочном порядке подтягивает силы на южное направление.
Більше того, напередодні російські воєнкори вже почали нити, що ЗСУ взагалі пішли у контрнаступ у Запорізькій області.
Дождавшись переброски наших сил на Курское направление, ВС Украины начали наступление на участке «Герасимов, спишь?»
Звичайно, офіційно у ЗСУ це жодним чином не підтвердили, але диму без вогню, як то кажуть, не буває. А ось де справжній вогонь, так це на Донецькому напрямку. Там, навпаки, помітне значне просування окупантів. Як пишуть аналітики Financial Times, оборона ЗСУ у Донецькій області залишилася без снарядів і солдатів після наступу на Курщину. Наступ на Росію навіть прискорив прорив росіян на Донецькому напрямку. Про окупацію Донеччини висказалася і одіозна Мар'яна Безугла. Заявила, що вона у стані шоку, адже звідти взагалі виводять підрозділи ЗСУ.
Наші підрозділи виводять звідти, полишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Боєприпаси не додають. Росіяни проходять через порожні фортифікації. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Виглядає так, ніби ми віддаємо Донеччину, театр бойових дій, 11-й рік війни, землю, на якій тисячі українців поклали своє життя за Україну.
За її словами, Сирський виводить війну на якийсь новий рівень маневрів часів Другої світової, але натякнула, що на нас чекає наступний етап, та побажала Сирському успіхів.
Тим не менш, попри колосальні ризики та все, що відбувається, знову бажаю Сирському успіхів у наступному етапі маневри.
Про важку ситуацію на Покровському напрямку розповів і військовий Алекс.
Дуже важко на Покровському, дуже. Відступити – це найлегший варіант. Проте, якщо вам кажуть, що там важко, значить, хлопці тримаються зі всіх сил. Ніхто не зйобує.
Як ви думаєте, чого чекати далі? Напишіть у коментарях. Вже певний час головна котлета країни Коля Тищенко тушкується під домашнім арештом. Однак у цей же час його помічники намагаються поквитатися із своїми ворогами, а точніше із тим, хто не дав їм украсти. Пам'ятаєте помічницю Тищенка, таку собі Юлію Загинай? Є у неї 23-річний брат Богдан, який минулого року ледь не надув державу на 2,5 мільйони гривень.
Тоді він виграв тендер на постачання 300 захищених камер для Центру обслуговування підрозділів Національної поліції України на майже 7 мільйонів гривень. Ціна, як вже можна було здогадатися, завищена на 2,5 мільйони гривень. На непрозорість пропозиції закупівлі тоді звернув увагу такий собі Андрій Реутов, адміністратор Фейсбук-сторінки. Після цього результати тендеру скасували. Усі задоволені, гроші збережено. Ну, всі, окрім сім'ї Загинай, яким не дали збагатитися. Тому вони намагаються помститися Реутову і хочуть затягти його до судів і затягати там.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Така собі ТОВ «Мегатрейд», де Богдан Загинай є партнером, подала до суду на Андрія Реутова, аби, увага, захистити ділову репутацію і спростувати недостовірну інформацію. Суд призначений на кінець вересня. І ось що цікаво. Поки Тищенко під арештом, чи зможе сім'я його помічниці виграти позов? Як часто ви заправляєте свою автівку на заправці «Сокар»? А чи готові ви тоді почути ось що? «Сокар» домовився із російським «Газпромом» про розширення партнерства. І все це на тлі зустрічі Путіна із азербайджанським лідером. Про переплетіння такої дружньої співпраці Росії та азербайджанської компанії далі розкаже Вероніка Вєремєєва.
Українці починають оголошувати бойкот азербайджанській АЗС «Сокар». Ось вам для прикладу декілька коментарів.
«Газпром» та «Сокар» досягли домовленості про розширення різнопланового стратегічного партнерства. На «Сокарі» не заправляюсь. Нах!
Ігноруватимуть заправку і деякі медійники. Ось коментар радіоведучого.
Жодної копійки азербайджанським заправкам «Сокар», якось обійдусь.
Поки що це не стало масовим явищем, але все до того веде. Поштовхом до ігнорування «Сокару» стало їхнє рішення про розширення стратегічного партнерства з російською компанією «Газпром». Мовою простою, самі нарвались на бойкот.
Взаимовыгодное партнерское взаимодействие «Газпрома» и «Сокар» динамично развивается.
Але і крім цього факту, компанії рильце все-таки в пушку. І зараз увага максимальна, бо судячи з того, що я буду розповідати далі, можна цілком реально пропустити, що на АЗС в Україні авто заправляють пальним з російської нафти. А тепер детальніше. Є такий собі нафтопереробний завод «Стар» у Туреччині, це Сокарівський завод. Звідти в Україну імпортується паливо, а сам цей завод купує російську нафту «Уралс». Напередодні видання Reuters з посиланням на дані трейдерів писало, що Туреччина в травні придбала рекордний за всю історію обсяг російської нафти «Уралс».
А одним із основних отримувачів став саме завод «Стар», який вкотре, наголошу, належить азербайджанській компанії «Сокар». І немає ніякої гарантії, що імпорт до України не зроблений з російської нафти. І в той час, поки «Сокар» шукає дружби з окупантами, що робить Україна? Правильно, заключає договори з «Сокаром». Компанія «Торговий дім Сокар Україна» виграла тендер Укрзалізниці на постачання дизелю. Саме з того заводу «Стар» у Туреччині. Треба щось додати? Ну, таки треба, цифри аж просяться сюди. Укрзалізниця купує пальне у Сокара за 52 тисячі 900 гривень за тонну. При цьому ця сума трохи більше від червневих цін Укрнафти, але це списують на те, що з того часу і саме паливо подорожчало, і гривня подешевшала. Від самої ж компанії давайте перейдемо і до безпосередньої країни – Азербайджан. І тут ситуація теж навіть не з проросійським присмаком, а з конкретним російським душком. Напередодні країна подала офіційну заяву на вступ у БРІКС. Нагадаю, що в теорії БРІКС – це міжнародна організація найбільших за площею та населенням країн, що розвиваються, але по факту саме угрупування вже скоріше перетворилось на геополітичний блок. Туди входить, зокрема, Рашка, Бразилія, Індія, Китай і Південно-Африканська Республіка. І стались ці дві події – домовленості Сокари і Газпрому та бажання офіційного Баку вступити до БРІКС якраз на тлі нещодавнього візиту Путіна в цю країну та зустрічі з її лідером Алієвим. Ви тільки гляньте на ці кадри, ледь не цілувались. А ви як вважаєте, Азербайджан потроху перетворюється на союзника Російської Федерації?
Чоловіка, який після сварки безжально намагався підірвати свою дружину та п'ятирічну дитину бойовою гранатою, нарешті спіймали. 25-річний військовий самовільно залишив частину, де проходив службу. Будучи на підпитку чи під наркотою, він приїхав додому. Витягнувши свою 23-річну дружину за волосся на двір, повалив її на асфальт і почав душити. Потім на очах у переляканої доньки кинув під ноги жертві бойову гранату, яка вибухнула, завдавши тяжких тілесних ушкоджень. Донька, яка стояла біля дверей будинку, також зазнала серйозних поранень від вибуху. Історія ця сталася ще 8 липня, а от упіймали підривника тільки зараз.
Під час реалізації спланованих оперативних заходів нам вдалося визначити місце перебування фігуранта та затримати його при спробі виїзду в іншу область.
На жаль, такі випадки стаються усе частіше. Вам не здається, що державі треба більше приділяти уваги психологічній реабілітації військових? Коментуйте це відео, підпишіться на наш канал та поставте уподобайку, бо це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо!